Всім привіт! Мене звати Роман Кор, і в мене є для вас цікава новина. Фух. Наша студія Hard Art запускає новий проект, точніше, шоу. Шоу для молодих художників, які хочуть стати тату-майстром. А переможець отримує повний набір тату-обладнання і роботу в нашій студії. Цікаво? Ну що ж, погнали, розкажу вам детальніше. Ми шукаємо молодих художників, які бачать своє майбутнє в тату-індустрії. Мені хочеться знайти саме правильних людей, які багато малюють і мають своє бачення. Художників, які в майбутньому можуть стати крутим тату-спеціалістом. У мене немає мети просто навчити бити тату. Я хочу навчити та допомогти на шляху становлення повноцінним тату-майстром. Я поділюсь своїм досвідом, який я здобував в тату-індустрії протягом дванадцяти років. Отож, давайте пройдемося по пунктах, як ми це бачимо. Перший етап. Ми шукаємо всіх бажаючих потрапити на шоу. Пізніше всі отримають онлайн-завдання, після якого ми оберемо найкраще. І безпосередньо запросимо на другий етап – живий кастинг, який буде відбуватися безпосередньо в нашій студії Hard Art. Обирати трьох найкращих героїв для шоу будуть погано мені майстри з нашої студії. От вона.
Другим етапом буде процес навчання обраних трьох героїв, де вони получатимуть завдання, а відповідно за них і бали. Але не подумайте, це буде не банально, це буде дуже цікаво для вас.
А потім буде третій етап. Ти знаєш щось про третій етап? По завершенню всіх завдань, той, хто отримає найбільшу кількість балів, і буде нашим переможцем. І отримає подарунок. Повний набір тату обладнання і, звичайно, подальше працевлаштування в нашій студії Hard Art. До речі, якщо ти знаєш когось, хто хотів би взяти участь в даному шоу, перешли їм це відео. А якщо це саме ти, заповни скоріш заявку. І найголовніше для наших глядачів – допоможіть нам придумати назву шоу. Якщо ми використаємо саме твою ідею, ми відправимо тобі сто доларів. Ідеї назв пишіть в коментарях. Отож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб ми розуміли, що вам буде цікаво це дивитись. Все. Hard Art чекає на вас.